Ранковий телеекспрес на Еспресо продовжить пряме включення з Полтави, де сьогодні розпочався набір до патрульної поліції. І там перебуває наша Анна Калюжна, яка розповість деталі цього набору. Тож, Анно, слово тобі.
Студія, вітаю вас. Ми у Полтаві і знаходимося біля відділку нової патрульної поліції. Як ви бачите, тут чимале скупчення людей зараз зосередилось за моєю спиною. Це тому, що всі очікують на приїзд прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, а також міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Вони мають презентувати і відкрити набір до лав полтавської поліції. Сьогодні він починається, цей набір триватиме до 14 жовтня. У самому відділку ми вже бачили великі черги людей, які хочуть спробувати себе у лавах нової поліції. Вони реєструються та заповнюють відповідні заявки. Тут же люди очікують на виступ прем'єр-міністра України та міністра внутрішніх справ. А окрім цього, о 12-й годині сьогодні у Полтаві має відбутися виїзне засідання Кабінету міністрів України. Сюди прибудуть всі міністри. Окрім усіх питань нагальних, які стосуються України, мають обговорювати і проблеми міста, проблеми Полтави, заслухають губернатора Полтавської області. Тож очікуємо на приїзд прем'єра, а також усіх міністрів. Студія.